МОН оприлюднило новину про те, що навчальний рік триватиме з 1 вересня по 28 червня, тобто не 9 місяців, а 10. Як ви думаєте, це правильне рішення чи ні?
Я думаю, що дітям буде складно, оскільки все-таки дітям потрібно відпочивати більше, тому що вони ще маленькі, їм потрібно на свіжому повітрі побігати. Ну, я думаю, що краще було б, як було.
Ну, у мене школярів немає, але були, скажімо так. Ну да, правильно, діткам треба побігати. Ну, це, мабуть, пов'язано з тим, що зараз така складна ситуація, діти в укриттях, іноді на дистанційному. Але якщо навіть продовжити, то тоді треба якось розгрузити програму, щоб останній цей місяць дітки вже, ну, як табір був, а не просто уроки банальні, і домашки, щоб не було.
Я думаю, що ні. Тому що дітям і так нема часу, коли проводити, я не знаю, якийсь вільний час, гратись. Вони зайняті постійно домашнім завданням. Ну, типу, все, що в їх було, це літо, а його забирають.
У мене є дочка, вона школярик, піде в шостий клас. Навантаження на дітей велике. Багато задають домашнього завдання, багато в школі вони виконують роботи, тому вчитися ще довше. Ну, мабуть, це логічно, якщо трошечки розвантажать навчальний рік. Ну, за умови, що не будуть давати так багато навантажень по предметам.
Знаєте, я думаю, ні. Як вже привикли діти ходити, мені здається, це саме такий оптимальний варіант.
Добре рішення. Діти більшість часу під час тривоги знаходились в бомбосховищах, пропустили певний обсяг знань, тому це добре.
Мені здається, що навчатися – це непогано. Мені здається, що якщо дитина чимось зайнята, а не бігає десь по вулиці, це також непогано. В дитинстві, в молодості це саме час, коли треба в себе інвестувати.